Значна кількість опадів та зниження температури значно ускладнили життя не тільки обухівських мешканців, а й багатьох державних установ. В першу чергу мова йде про комунальні служби та підрозділи Ем Ен Ес.
На сьогоднішній день е, обстановка у Обухові і Обухівському районі е, складна. Е, особовий склад переведений на посилений варіант несення служби, тобто удвічі е, усилені е, пожежні підрозділи. От, особовий склад перейшов через сутки, е, сутки через сутки на чергування.
Мокрий сніг, який практично не припинявся протягом декількох днів, негативно позначився на електропостачанні багатьох населених пунктів нашого району.
Іде налипання на лінії електропередач, іде тягар велике просідання, то починаючи від замикання, замикання і закінчуючи обривом. Було постійно на відключенні е, близько в середньому, в середньому трималося це п'ятнадцять-вісімнадцять населених пунктів, які були обесточені. От, і так, також і місто Обухів.
Налипання мокрого снігу часом призводило до руйнування дерев, які в свою чергу обривали електричні мережі. Заважали роботі і постійні телефонні дзвінки невдоволених мешканців.
Люди повинні знати, але ж треба теж орієнтуватися, чому нема світла. Тому що погодні умови, тому що ситуація така.
Ще одним напрямком роботи рятувальників стало витягання вантажних та легкових транспортних засобів, які не могли самостійно зрушити з місця. З цією метою була задіяна спецтехніка.
У трьох місцях району чергування техніки підвищеної прохідності, це на базі сто тридцять першого зіла пожежних, з розрахунками чергування, наприклад, як у Підгірцях.
Роботі працівників Ем Ен Ес перешкоджали не тільки складні погодні умови, а й звичайна людська недбалість. Насамперед мова йде про автомобілі, припарковані на прибудинкових територіях багатоповерхівок.
Це приводить до неможливого використання пожежної автодрабини на випадок пожежі на поверхах від третього і вище. Тобто люди самі себе заключають у пастку. Як ви ставите, то думайте і дивіться, чи буде цей автомобіль заважати от, роботі підрозділам.
Також з ініціативи міської влади обухівські підрозділи Міністерства надзвичайних ситуацій надавали допомогу дошкільним та шкільним закладам.
Особовим складом наших підрозділів це тридцять п'ять чоловік особового складу Обухівського гарнізону і також п'ять чоловік Д П Державного мобільного рятувального центру, що в П'ятихатках. Надавалась допомога по очищенню територій та самих будівель, дитячих садків і шкіл.
Ще жоден рік не обходився без трагічних випадків за участю любителів підлідної риболовлі. Тому поціновувачам цього зимового захоплення слід дотримуватися правил безпеки поводження на льоду, бути максимально уважними та обережними. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».